Вправа двісті сімдесят вісім. Обчисли зручним способом, користуючись рівністю з попередньої вправи. Я навів цю рівність, ось вона на екрані, щоб нам було зручніше її використовувати. Ну що ж, давайте подивимося. Отже, у нас в першому завданні п'ятсот вісімдесят дев'ять мінус сто вісімдесят дев'ять мінус тридцять. Дивіться, якщо ми використаємо цю рівність, то можна від А відняти Б, або від п'ятсот вісімдесят дев'ять відняти сто вісімдесят дев'ять, а потім додати С, або додати тридцять. Пишемо тоді, що це дорівнює тоді п'ятсот вісімдесят дев'ять відняти сто вісімдесят дев'ять в дужках. А до цієї різниці треба додати це, а це у нас тридцять. Так, і це дорівнює. Так, дивимося. п'ятсот вісімдесят дев'ять мінус вісімдесят дев'ять це буде п'ятсот, а п'ятсот мінус сто це чотириста. Тобто буде чотириста плюс тридцять. Або це дорівнює чотириста тридцять. Добре. Так, друге завдання. Знову у нас є сім тисяч триста дев'яносто один мінус, а тут різниця п'ять тисяч двісті дев'яносто один мінус сорок два. Використовуємо цю рівність з попередньої вправи. Отже, А мінус Б мінус С дорівнює А мінус Б або сім тисяч триста дев'яносто один мінус п'ять тисяч двісті дев'яносто один. Так? Ну і плюс С, а це у нас це сорок два, то ми пишемо плюс сорок два. Це дорівнює. Як можна знайти значення цього виразу? Значить, дивіться, я пропоную записати це так, щоб було більше місця, я тут запишу. Отже, що таке сім тисяч триста дев'яносто один? Я запишу так, як сім тисяч плюс триста дев'яносто один. Що таке відняти п'ять тисяч двісті дев'яносто один? Це відняти п'ять тисяч і відняти двісті дев'яносто один. Ну і треба додати сорок два. Це дорівнює. Значить, я пропоную тоді від сім тисяч відняти п'ять тисяч, у дужках тоді сім тисяч мінус п'ять тисяч. Так. І додати тоді триста дев'яносто один мінус двісті дев'яносто один плюс триста дев'яносто один мінус двісті дев'яносто один. Так, це візьмемо дужки, тут ще одні дужки. І плюс, переносимо цей плюс, плюс сорок два. Це дорівнює. Так, дивимося, сім тисяч мінус п'ять тисяч. Отже, в дужках у нас буде дві тисячі.
Далі триста дев'яносто один мінус двісті дев'яносто один це буде сто. дві тисячі плюс сто плюс сорок два. Це дорівнює. дві тисячі плюс сто це буде дві тисячі сто плюс сорок два. Це буде дорівнювати дві тисячі сто сорок два. Ну що ж, ось таке завдання на використання властивостей віднімання. На цьому вправу завершено.